Це просто, знаєш, питання, яке я не встиг тобі задати. Значить, дивись, допомагаєте ви мирному населенню. От, я розумію, що ми всі безбашені і все таке. Але з урахуванням останніх особливо подій. Ти не боїшся горшочки з медом, як дедушка приніс на позиції, він шарахнув?
А в мене є чітке правило, ми не беремо нічого. В мене дуже давно є чітке правило в моєму медеваку. Ми не, ну, ми беремо, дякуємо, але ми то не вживаємо. Ну, от, на жаль, перестраховуємося, тому що, якщо вже поза ефіром, я доскажу все ж таки, сама страшна історія в нас була на медеваку, коли ми лікували місцевих жителів на Пєсках, і коли дали команду на вихід всім добробатам, вони, місцеві жителі, кажуть: о, Пески сливають, клас, зараз прийдуть наші.
Угу.
Вони вийшли на перехрестя, якраз там, де стояли медики, і перекрили перехрестя. Ну, хоча б етіх їм здадім. От тоді було страшно. А в нас був наказ прибрати всю зброю, отомкнуть магазини, приїхала ВСП і не дивилася, як ми маємо виїжджати через толпу людей. Я кажу, мені давити їх швидкою? От і такі бували моменти. Оце був самий такий страшний момент.
Це 14-й рік?
Це 15-й рік, початок 15-го року.
Ну. О.
От. І тому ми не беремо, не вживаємо, вірніше, беремо, там, дякуємо, спасибо, пірожки які-то там, домашня їжа, але вживати не вживаємо.
Угу. Да. Вражає. Нічого не можу сказати.
Це реалії, на жаль, тому що, да, баночка з медом — це був перший такий, перша ластівка тоді була.
Ну,
Знову ж таки в динаміці і досі.
І досі є випадки, коли домашніми пирожками людей труять.
Угу.
На жаль, є. Не на смерть, але люди вибувають
слухай, але це ж реально тупік, розумієш, Саш?
з лав. Та це тут, Женя, ну зараз поки зніму, після камери я скажу, як я бачу нашу перемогу.
Ні, ну серйозно, ні, ну, та ні, це яка різниця?
Коли камеру вимкнуть.
Знаєш, це у нас Марчук текст <laughs> згадував просто про те, що камери включені. Ми можемо, розумієш, просто ми можемо зараз там зайняти наші території по цим мінським домовленостям, я так розумію, легко.
Ні, не можемо. Дивися, по мінським домовленостям, наприклад, Дебальцево, Докучаєвськ.
Дебальцево. Да.
Значить, в Докучаєвське, як на прикладі, ну, ти знаєш, дивися, підніми історію, ти з історією знайомий, да?
Угу.
Велика Вітчизняна війна, Дебальцево було дуже цікаве, да? Там ще колись за царя Гороха було цікаве. Це дуже потужний залізничний вузол.
Угу.
Залізнично-розподільчий вузол, від якого відходять. Вони, їм же чому потрібен Артемовськ, він же Бахмут, Попасна, це продовження залізниці. Іловайськ – це залізничний вузол. Тобто їм це було цікаво, їм це було потрібно. У нас ще один гость в студії.
Фіга собі.
Ну.
Ну, добре, що літо.
Да.
Угу.
Да.
От. І ситуація наступна. Значить, в Дебальцево так само вкинуті дуже великі кошти. Я кожен день дивлюся їх новини.
Угу.
Я дивлюся, що там відбувається. Туди зайшла зараз пожежну техніку з Росії завезли. В них же все, номера на російський стандарт. Да, там, в них там що, знову, що робить Росія? Туди постійно кожен місяць виїжджають десанти якихось відомих олімпійських чемпіонів, там, зарядки з чемпіонами, тобто там йде виховання молоді, приїжджають і виховують їх.
Угу.
Вот хотите быть как российские чемпионы, давайте делать вот такую зарядку.
Угу.
Хотите быть как российские там пловцы, давайте плавать вот так. Хотите быть как баскетболисты, вот ми відновили вам спортивний зал. Всі прекрасно знають, що Дебальцевський залізничний вузол був майже неушкоджений. Самі от путі були майже неушкоджені. Це, да, що хто б що не розповідав, у мене теж був інсайт прямо звідти, і мені сказали, подорвали одну стрілку.
Що би не розказував, да, Генша. Угу. Угу.
Ну і то случайно, да? Тобто стрілку, але пропаганда рашистська каже про те, вони з камерою, ми відновили, ми ось зробили, тут тепер все можна їздити, ми все це. В тому самому Докучаєвську. З точністю, якщо що Дебальцево, що Докучаєвськ. Тобто ті міста, які мають бути нашими типу, за мінськими домовленостями, ніхто їх не віддасть. Туди вливаються кошти, там робиться все для того, щоб ми там не були присутні і людям в голову той аміак вливають мегатоннами. Розумієш?
Ну,
Захар Прилєпін, який став зараз мінстецем ДНР, нашому мінстецю такого ляща відвісив.
да.
Він таке робить там просто, він, ну, в цьому плані, звісно, хвалити ворога, але він молодець.
Ну, але вони ефективніші.
Вони капець, який
Слухай, ну,
Ну, фу-фу.
ефективний.
зараз, оце зараз я вже скажу просто поза камерами, насправді, як наскільки ми просто цю історію вже програли, ну, програли і програємо.
Угу.
Я вважаю, що слово «програли» вже точно можна сказати.
Просрали. Ще на Майдані.
На песимістичній ноті закінчуємо.
Да, на песимістичній ноті, ну, але.
Але то да, не завжди життя повне позитиву.
Да.